Мельник закликав уряд Німеччини взяти на себе більше лідерства у питанні винищувачів для України.
Иглы, буки и торы надо перебрасывать уже сейчас.
Настав час, щоб Німеччина насправді зробила те, що вона оголосила, а саме відіграла цю провідну роль, сказав колишній український посол у Німеччині Андрій Мельник. Він повторив свій заклик до німецького уряду якнайшвидше доправити до України обіцяні чотирнадцять танків «Леопард два», а також бойові літаки і підтримати військово-морські сили України. Нам потрібні військово-морські сили, заявив Мельник. Німеччина може допомогти з винищувачами, такими як Єврофайтер і Торнадо, сказав він, зазначивши, що війну проти Росії не можна виграти лише на землі. Федеральний уряд Німеччини досі відмовлявся постачати Україні винищувачі.
В цій студії протягом години дипломат, заступник постійного представника президента України Автономній Республіці Крим у дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому роках, надзвичайний та повноважний посол України в Хорватії та Боснії та Герцеговині у дві тисячі десятому і дві тисячі сімнадцятому роках Олександр Левченко. Вітаємо вас, Олександр.
Добрий день. Пане Олександре, сьогодні, я думаю, що багато українців, які стежать, в принципі, за тим, що відбувається в Україні, і за новинними стрічками, були, напевно, приємно здивовані тим, що е, підтвердили у Лондоні офіційний візит Володимира Зеленського. Це його другий е, закордонний візит з початку повномасштабного вторгнення. І вже нібито буде анонсовано, ще поки що не офіційно, є інформація, що анонсують про постачання далекобійних ракет і те, що наших пілотів вже готують. А ми розуміємо, що якщо готують пілотів, то, напевно, не просто так, а для того, аби вони могли літати на західних літаках. Наскільки цей візит є важливим, а не суто декларативним, або просто там візит поїхав, щоб поїхати, щоб там е, наживо знову поспілкуватися із британським прем'єром Ріші Сунаком?
Ну, ви знаєте, що Верховний головнокомандуючий, він дуже довго не виїжджав з України, враховуючи ситуацію складна, яка вимагала його присутності, і, і він цю ситуацію тримав на своїх плечах своїми допомогою Генштабу, керівництва Збройних сил. І, звісно, що раніше виїжджати взагалі не було жодної можливості і так далі. Зараз уже це фактично другий виїзд був в Сполучені Штати Америки. Ну, Британія, ми знаємо, що у нас один з найближчих наших військових союзників, який надає значну військову, фінансову допомогу. Плюс в Британії дуже значний вплив е, у світовому співтоваристві, тому що існує британська співдружність, це велика кількість країн, на які опосередковано, опосередковано Лондон має вплив, включаючи, наприклад, цікаву нам Індію. Да? Е, крім того, деякі речі е, дуже добре знає британська розвідувальна спільнота. Це історично Британія має серйозну розвідку, і тому деякі речі неможливо передавати якимись електронними каналами зв'язку і так далі. Президента, мабуть, треба ознайомити з тими планами, які існують у Кремля на місці. Так що, і враховуючи, що вже почалася підготовка наших військових для опанування британськими танками-челенджерами і, і іншим військовим спорядженням, то цей візит буде насичений, досить швидким, тому що довго перебувати за кордоном президент, звісно, не може. І, мабуть, далі це продовжиться до Брюсселя, де також дуже важливі події очікують.
Тобто ви прогнозуєте, що, можливо, президент таки поїде до Брюсселю, як це раніше анонсували?
Я думаю, вже раз він прибув до, до Лондона, було б логічно, але підкреслюю, це добре, що ми не знаємо на нашому рівні, де, як, коли. Це з безпекових питань, інших організаційних питань. Це зараз під час війни дуже важливо, але побачимо, і я думаю, главі державі є що сказати в Лондоні, і якщо поїде в Брюссель, то і в Брюсселі, звісно. Ну, в всякому випадку ми можемо констатувати, що наша дипломатія в наступальному порядку. Перемогу ми отримаємо тоді, коли ми звільнимо всю нашу територію, і це буде також дипломатичний фронт.
В буквальному сенсі.
Так що дипломатія працює, є відкрита, є публічна, є таємна дипломатія, всі ці канали працюють. І, звісно, що чому цікавий Брюссель? Там же будуть всі керівники європейських держав, тому автоматично не виключений з важливими партнерами, керівниками держав, можна коротко зустрітися ще раз, щось проговорити, домовитися і так далі.
Окрім Києва.
Да, окрім Києва. Тому це надзвичайно важлива і впливова політична площадка. І, звісно, очевидно, що нею спробують скористатися. Ви правильно сказали, що закинули доріки, дорікання до деяких представників Євроради, які почали анонсувати деякі речі. За звичайних подій це абсолютно нормальна справа, коли анонсується візит, розказується, що очікується і так далі. Але саме не в цьому випадку, не в цьому випадку. Тому ось таке провели попередні розслідування і розтолковування для співробітників апарату. Але між тим, вже час давно минув, що хтось кудись їздив. Я думаю, не тільки на рівні президента, але і на рівні міністрів і так далі, щоб просто кудись виїхати і так далі. Ці поїздки зараз носять надзвичайно конструктивний характер, і, і просто ніхто не поїде і близько, якщо не, не видно цієї доданої вартості від того, що кожна зустріч може принести в нашу спільну перемогу над російським ворогом.
Пане Олександре, в нас незабаром буде ще одна зустріч на наступному тижні, чотирнадцятого лютого, так само в Брюсселі, Рамштайн.
Ну, я е, хочу нагадати, що приїздить, да, є прізвище у того, хто приїздить, але перш головне пост. Значить, він приїхав міністр оборони. Ну, от, наприклад, допомогу нам давала ж та Велика Британія, був Борис Джонсон. Ну, що зараз Ріші Сунак. Що з того, нам надає допомогу не Джонсон і Сунак, а Великобританія. Так що і, і, і розмови з українським міністром оборони, яке б його прізвище не було, стосуються того, яку будуть надавати допомогу Україні, яку наш міністр презентує додану вартість того, як буде використовуватися допомога, тому що фактично Європа вже має нарешті консенсус розуміння того, що Збройні сили України фактично стоять на варті інтересів усієї європейської безпеки, забезпечення територіальної цілісності майже половини європейських країн, враховуючи, що в Москві на телебаченні неодноразово заявлялося про претензії на відновлення Радянського Союзу, а навіть і Російської імперії, це величезна кількість країн буде під ударами. Для того, щоб вони не потрапили під цей удар російської армії, це можливо тільки після того, якщо Київ не справиться, якщо Україна, українські збройні сили не витримають. Тому велике переконання, що в цей важливий і важкий час треба підтримати Україну, Зе Се У, наскільки можливо. Зрозуміло, що ми хочемо набагато більше, чим отримуємо і так далі. Це нормально. І для того і приїжджає міністр оборони і пояснює, чому нам треба більше, чому саме такі види зброї, і що з цього буде, як ми бачимо, таймінг е, е, закінчення цієї війни, тому що українська сторона, як ніхто інший, зацікавлена в тому, щоб швидше була закінчена ця війна, а без сучасного озброєння витіснить додому, відправить додому російські війська буде дуже-дуже непросто. Це може затягнутися на дуже довгий час.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.